І тут, ребятка, я прозрів, коли знайшов оце ось на горищі. Серед всього хламу. Мило це чепуха, мило якесь теж ось старе, дивіться. Щось написано, я не знаю. Написано щось. Світле, світле чи світязь, 82 копійки. Мило це фігня. А от що тут, ви будете зараз в шоці. Давайте будемо робити вам розпаковочку. Я, звісно, вже дивився, але напишіть в коментарях, хто знає, що це таке. Ребятка, це просто жесть. Я, чесно говоря, в шоці. Дивіться. Подивіться. Це, мабуть, усе з золота, да? Все золоте, мабуть. Ребятка. А ну напишіть в коментарях, хто знає, це золото чи ні. Мені здається, це золото. Це капець. Оце, звісно, находка. Оце, мабуть, сама крута находка. Ребятка, всім.